Тепер тут тернополянам безпечно прогулюватися. Завдяки народному контролю комунальники знесли аварійне кам'яне огородження і поставили нове – металеве. Без камінної огорожі місток у парку Топільче стояв більше півроку. Тернополяни переживали за своїх дітей і обурювалися. Комунальники могли хоча б обгородити аварійне місце, аби було безпечніше. Тому люди і звернулися до народного контролю.
Це парк, тут гуляють діти, і причому без батьків. Якщо ще є батьки, батьки можуть якось дітей втримати, а так. Діти, вони цікаві, вони можуть заглянути, вдаритися, впасти, так що це дуже небезпечно.
Чому воно так і ніхто щось навіть не дасть ленточки червоної. От саме небезпечно для дітей та й для старшого віку.
Можуть йти близько, підвернутися, нога може впасти в воду. Всяке може бути, випадків багато є.
Тому що можна і ногу зламати, можна і старшій, старшій людині, не тільки дітям.
Мерія повинна звернути на це увагу. Чи поки не буде, кажуть, якогось випадку, що дитина впаде, чи якоїсь травми, то на то поки нас, як завжди, не звертають на то уваги.
Після того, як у справу втрутився народний контроль, комунальники врешті звернули увагу на аварійний місток. Стару огорожу знесли, а на місці поставили металеву. Тепер тернополяни не бояться за власну безпеку та своїх дітей.
Добре, що хоча поставили того плотика кусок. Все, але і добре, що то засипали землею. Та й, може, яку травичку посадять, щоб не лізли, то й все. Так, якби не ви, то вони взагалі б нічого не робили, то є факт.
Батьки дивляться за дітьми, а так як вони загородили діти, ніхто не впаде туди.
Міг впасти, бо сильно провалилася була земля. Та певно, що добре, треба було вже давно то зробити. Дякую, що ви проявили ініціативу ту.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.